Шановна громада, шановна громада, я знаю, що є голоси хороші. Шановна громада, дозвольте я, для мене це досить несподівана заява, досить така серйозна заява, серйозна заява. І я думаю, вона заслуговує однозначно на увагу і своє вирішення. На увагу і своє вирішення. Але ми повинні все зробити законно. І я вам обіцяю, що ці заяви будуть розглянуті. Ми однозначно, якщо всі депутати подають, я також подам заяву. Слухайте мене! Якщо всі депутати міської ради подають заяву про складання повноважень, я також подам. Але безвладдя не може бути. Вибори повинні пройти на протязі деякого періоду часу. Призначає Верховна Рада такі вибори. Ми повинні будемо за цей період навіть в бухгалтерію підписати якісь документи. І так далі, і так далі. Тому я обіцяю перед громадою, що це питання обов'язково буде розглянуте, ця заява, і рішення буде прийнято по закону. І я вам обіцяю, що якщо всі депутати напишуть відповідні заяви, ми, я також буду писати. А зараз
Шановна громада, тут е, депутати не кажуть всю правду до кінця. Справа в тому, що депутати, які обрані по списку, а це депутати від Єдиного центру, половина від е, е, партії регіонів, е, від «Свободи», е, від БЮТу, навіть якщо б написали заяви, то мусить засісти виборча комісія, яка введе в депутати, отам є список цілий, який диво. А, а чи вони відмовляться? Тобто, тобто ви не говорите неправду, ще тоді треба їм казати. Це абсолютно неправда.
Шановна громада, ви побачили, як ведеться сесія. Частина депутатів сміливо відмовилась і йде на вибори, а частина боїться. Хай вони приймуть рішення тут, перед вами і зараз.
Слава Україні! Дивлюся отак тут зверху і ого-го. Душенька моя така нещасненька, мізерненька. Різні люди, свобідні і раби. Кажу, різні люди тут зібралися. Одні свобідні, одні раби. Невже ви хочете, щоб завтра ваші діти рабами прокинулися? І що чекає ваших дітей? Оця нещасна ненька Україна, за яку хлопці віддали своє життя. Нема, нема героїв серед нас. Герої там, небесні сотні, які віддали своє життя. Оце герої. І вони дивляться сьогодні з тих небес на вас усіх. Прийміть, прийміть рішення правильне. І я хочу зараз сказати вам два слова. Віктор Борисович сказав, що сто п'ятдесят людей було. Підніміть руку, хто за відставку міського голови. Бачите, Віктор Борисович? Бачите? Оці, оці душеньки, вони без радісті підняли руку. Піднімайте! Піднімайте! Вперед себе раба! Ви що? Хочете отак далі жити? Добре, добре, опускайте руки. А тепер, а тепер, шановна громадо, а тепер хто має таку мізерну душеньку? Хто проти відставки? Оце, оце, бачите, посчитали. Е, я, я, раби, раби не ви, а хто раби? Слава Україні!